Боїшся спалити брови ламінуванням вдома, але все одно хочеш спробувати зробити укладку брів сама? Я покажу, як я роблю ламінування вдома набором Zola Silver. Також відповім на питання, що робити, якщо ти вже спалила брови. Ну і бонусом дам ідеальну формулу фарбування для блондинок, щоб брови не стали чорними. Привіт! Нам з вами знадобляться пінка, ватні диски, можливо, ватні палички, одноразові щіточки для брів, сет для ламінування брів від Zola, дві різні синтетичні кісточки, пінцет і фарба для брів за потреби. Сьогодні я покажу вам свій повний домашній ритуал ламінування брів. Це просто, безпечно і результат реально як після майстра. Перший етап – очищення. Спочатку я ретельно мию брови пінкою Zola. Я роблю це щіточкою, щоб зняти весь жир та косметику. Змиваю спонжем з водою. Це важливо, бо від чистоти залежить результат. Етап другий – ліфтинг-гель. Наношу перший склад я синтетичною кісточкою, тонко та рівномірно. Ставлю таймер на 6-7 хвилин на кожну брову окремо. Третій етап – це змивання. Змиваю мокрим ватним диском, дуже легенькими рухами, бо тепер наші волоски дуже вразливі. Четвертий етап – фіксаж. Я наношу другий склад Volume Fixer і відразу укладаю брівки у потрібному напрямку щіточкою. Чекаю стільки ж, як і перший склад – 6-7 хвилин. Етап п'ятий – фарбування. Той самий бонус для блондинок. Моя формула, щоб не було чорних брів та супер рудих, до Light Brown невеличкої горошинки я додаю маленьку цятку графіту. Також окисник 3%. Дуже гарно змішую і тримаю одну брову не більше 2-3 хвилин. І змиваю вологим диском. Не перетримуй, бо волоски після ламінування дуже швидко хватають пігмент. І шостий етап – це корекція форми. Коригую форму пінцетом. Я свою форму знаю і не малюю ескіз, але якщо вам він потрібен, інструкцію я залишила за посиланням у відео або тицніть ось в цей куточок. Сьомий етап – завершення. Наношу третій складник кератин серум для відновлення і блиску. І все. Наші бровки ідеальні. Тож що робити, якщо ти вже спалила брови? Якщо бачиш, що волоски стали жорсткі, сухі, або ламаються, або закручуються, ти перетримала перший складник. Що робимо? 7-10 днів не використовуємо жодних складів. Наносимо кератин та масло, касторове або бровбалм. Не фарбуємо брови перший тиждень. Тож ось так виглядає моє домашнє ламінування з набором Zola. Якщо хочеш більше таких домашніх б'юті-інструкцій, став лайк та пиши в коментарях, що зняти наступним. А я поки поділюсь, що у мене вже є два відео про бровки і також цікаві відео про косметику. Запрошую на мій канал! І не забувай, що ламінування не варто робити частіше, ніж раз на 6-8 тижнів. Не забувай зволожувати свої бровки. Люблю, па-па і тихої ночі!